Книги – це не лише джерело знань, а й спосіб відволіктись від буденності. Інколи ми закриваємо книги і не можемо знайти, на якій сторінці зупинилися. У такому випадку нам в нагоді стане закладка для книги, яку я пропоную виготовити сьогодні.
Для аплікації нам знадобиться квадратний аркуш та кольоровий папір, клей, клейонка, серветка, ножиці, пензлик та фломастер. Складаємо квадратний аркуш паперу навпіл кутиком до кутика, утворюючи трикутник. Добре розгладжуємо лінію згину. Згинаємо один край заготовки кутиком до кутика, лінію згину розгладжуємо. Тепер згинаємо другий край заготовки. Загинаємо середній кутик до краю заготовки. Бокову сторону згинаємо вверх до центральної лінії. Кінчик загинаємо всередину. Тепер загинаємо іншу бокову лінію до центральної лінії. Кінчик загинаємо всередину. Беремо ножиці, з кольорового паперу вирізаємо вушка, очі та носик. На клейонку викладаємо заготовку вух, наносимо клей, приклеюємо до основи. Зайвий клей витираємо серветкою. Приклеїмо очі та носик. За бажанням очі та носик можна намалювати.
Ось такі закладки вийшли у мене. А яку закладку зробите ви?